Дай Боже здоров'я вам, дорогі краяни, і благослови вас Боже на все святе і гоже. Христос ся рождає, славімо Христа! Слава Україні і героям з Богом слава! З краю Довбуша та Франка, Степана Бандери, Шухевича. Натхнення надсилаю вам чудову пісню.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чому він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм. За рідну країну він упав героєм. За рідну країну він упав героєм.
Боже, всі ми, пом'яни Боже всіх, які віддали життя за Україну і в тих далеких часах, і зовсім недавно. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям.
Та останнє мовив, як мав помирати, любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та ну мов дорогу. Пок нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
Дев'ятниця до Дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового. День сьомий. Прийди, Господи Ісусе, і просвіти тих, які перебувають у темряві і тіні смерті. Прийди і покажи нам любов Бога Отця. Живи серед нас і навчи нас шляхів розсудливості. Слава Тобі, Господи, за невимовну любов до нас, завдяки якій Ти зійшов на землю і став нашим найближчим другом. Славу Тобі воссилаємо і поклін за те, що приєднав нас до сім'ї Твоєї церкви, за те, що влив у наші серця надію на вічне життя в Твоєму царстві. Своєю любов'ю ми хочемо заповнити брак любові за тих, які не приймають Тебе. Нехай світло Твоєї слави засяє над нами, нехай Твоє пришестя переможе і розвіє темряву зла та звільнить людей, які перебувають у рабстві гріха. Прийди, Господи Ісусе, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Ти щороку нас звеселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Дитятко Боже, правдивий Сину Бога живого, змилуйся над нами. Дитятко Боже, наймиліший Сину Діви Марії, Дитятко Боже, Слово, яке сталося тілом, Дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний агнче, виданий за гріхи світу, Дитятко Боже, учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, Дитятко Боже, друг бідних і пригноблених, Дитятко Боже, подателю усяких благодатей, Ісусе, дитятко Бога живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир Твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця, щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо, приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам через Христа, Господа нашого. Амінь.
Амінь. Долучаємо наші моління до прохань всіх християн, особливо УГКЦ, ПЦУ, римокатоликів. Найкраще побажання ще раз вам добрий час перед Різдвом Христа з Івано-Франківська надсилаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер у 1775-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю 5 січня 2022 року.
Що ж, друзі, вперше в історії сніговий апокаліпсис в Меці. От ті, що допомагали антихристу Путіну, мають неймовірні холода, мінус 12 градусів, ніколи такого не було. Це, звичайно, була спека понад 30-40 градусів. Власне, сніг неймовірно великий. В нас же ж, ви знаєте, в країні благодатна тепла погода. І йде потепління, хто уважний, то з півдня вітер віє, значить буде потепління. І розцвіли підсніжники на Різдво. Бог показує, що наступає весна Його, яка може статися не в березні, а скоріше у той страшний час, коли Антихрист Путін і інші гади зла хочуть зробити нам ядерну зиму, атомну війну, біду.
Холод, голод,
Бог з нами і Божа Мати.
завдяки Божій силі, яка діє через наших воїнів, славних патріотів, дорогих волонтерів, медиків, інших людей совісних, ми вже все більше перемагаємо і неминуче переможемо. Прошу вас подивитись попереднє відео мої, бо це відео я зробив коротке. Звісно, долучаємо сьогодні ми моління у день похорону Папи Римського праведного Бенедикта XVI Йосипа. Дай Боже, щоб його душа, душі інших людей, що є в чистилищі, скоріше прощені були. Ну і знаємо точно ми, що Бог верне його, можливо, Душа його воплотиться ще чистилищна, а можливо вже свята. У тіло те стареньке, яке він має, і буде чудо його воскресіння. Віримо у це, тому що за це Божа Мати сказала молитися. І нагадую вам я, що молимось ми за воскресіння у тілах нових, вічно молодих, тих, яких Бог обрав до війська свого, яке особливо поповнено було у цей рік, що минув. Крім воїнів, знаємо, Бог набрав ще й діточок, жіночок, людей тих, що він хоче вернути їх. Про це попереджав Бог за цю війну, яка перейде ще в атомну стадію, щоб та біда на землі була менша, щоб менші були страсті. В черговий раз нагадую вам я, де є у нас чудотворні хрести Франківського. Як не можете сюди приїхати ви, то хоч зупиніть відео і помоліться, власне, за чотири сторони світу, дивлячись на ті хрести, по одному Отче нашу і Богородице Діво, радуйся і долучайтеся щодня при змозі, як вам випадає, бажано в 20-й годині, якщо не виходить в тій годині, в інших годинах, уночі при запаленій свічі дуже добре молитися вервічні молитви, переглядаючи живе телебачення півгодини молитви, або слухаючи радіодзвони з Івано-Франківська, де є найбільш чудотворні хрести. Це Бог обрав, що наше місто є поруч того місця, де має зійти його золота Божа столиця, нагадаю вам я. І особливо бажано йти і молитися тим, які івано-франківці, запалювати лампадки на ті святі місця, дякувати Богу, що дає нам прекрасну погоду, дає нам відносно ще мир на цій землі. Ціною свого життя захищають наші воїни, дорогі інші люди патріотичні, але неминуче буде ще більша третя всесвітня війна, і тільки Боже пришестя спасе нас від того всього зла, яке замислили глобалісти-сатанисти. Тому дивіться відео мої, множте їх, дякую тим, які розуміють мої совісні слова, які я говорю щодня багато років без відпустки. І всім тим, які, як змогли, помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Попри всі прикрощі в житті, гарного настрою на майбутні дні, віри, надії, любові, щоб серцем, душою, тілом ви були все більш здорові. Мали чуття єдиної нашої козацької родини, чи ви живете в Україні, чи в діаспорі, щоб ви Зробили все те, що вважаєте за добре і святе, щоб скоріше була наша перемога з Богом. І тримайтесь нескорено, красиво, усміхайтесь та на краще сподівайтесь. Разом ми сила. Бог поможе, разом переможемо. Борімося й вимолимо, борімося й поборемо.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у важкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю за все, що є в мене. Я прекрасно знаю, що все це від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, допоможи вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоб мир був у хаті, сусідів, народів. Без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не топити, щоби землі блага легко залишити, щоб мені по смерті небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостині бідним треба всім давати, одразу від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руки, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до тебе. Зігрій їхні руки, черстві й холодні, без твоєї ласки не вийти ми звідси. Прости, Мати Божа, вони твої діти, прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину. Хай ллється молитва за всіх поколінь, спаси нас, Марія, навіки. Амінь. Нова радість Яка не бувала. Над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, звістку нам принесла, що країна не пропала, Україна скресла, що країна не пропала, Україна скресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, малі дітки свого батька із війни чекають. Малі дітки свого батька із війни чекають. А на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори здригають, а на землі від гарматів гори здригають. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Нова радість стала, нова радість стала, нова радість стала.
Ми станем коліна, козаки, тримаймось, Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чесній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно.
Щиро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає, не з гробів, а сонця неба вертає.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!